Невеликий огляд каравана виробництво Нідерландів KIP Grey Line Special 50 TD. 2001 року виробництва. Гальмо наката, газовий рундук, два балона, отвір вентиляції. Сюди заходить опалення для підігріву балонів. І тут є лампа на всяк випадок. По правому борту відкривається така клапа для речей. До речі, там палатка лежить. Тут є вихід 220 вольт, 12 вольт і для підключення телебачення. Це двері, мувер, клапа туалета з касетою, багажник для велосипедів. Про нього буде окремо. По лівому борту гараж під ліжком, бак для води, який можна вийняти, він на колесах. Підключення 220 вольт наружне, холодильник і вихід трубобойлера. До речі, про багажник. На три велосипеда він з ліфтом працює ось так. Закріпили велосипеди, далі крутимо ручку, і вони піднімаються. Піднімається. І після цього фіксується таке положення. Ось так. Ось, до речі, заходимо до каравану. На вході є сітка проти комах на всю висоту дверей. Стол, який опускається і превращається вся наша затея в ліжко.
Встановлений, я вже казав, бойлер. Бойлер. Управління 220 для бойлера і керування газом. Також на цьому каравані встановлені автоматичні 4 лапи, які виставляються по чотирьох кутах і нивелюють караван в ноль. Пульт для мувера. Включаємо світло по зонах. До речі, тут є теплий пол. Він працює тільки від 220 вольт. Така чудова люстра. 4 лампи, які включаються всі окремо. І, до речі, що цікаво в кіпах, у них в обідній зоні йдуть три такі люстри, які включаються, і їх можна світло направляти туди, куди завгодно. Всі вікна обладнані термошторами і москітними сітками. До речі, шафа для речей, шафа для верхнього одягу, подушки, трума. Трума з можливістю переключати забір воздуха з салону або із-під каравану. Коли влітку жарко, можна переключити забір воздуха, повітря із-під каравана, буде трохи прохолодніше. Мойка, плита, холодильник. До речі, з великою морозилкою. Для кастрюль міста багато. Тут ліжко французьке з можливістю доступу до багажнику, так сказати, до гаража. Мойка, умивальник.
В обідній зоні, до речі, великий люк. Мікроволновка, яка працює тільки 220. Телевізор. Туалет з душем, душовий піддон, світло і штора, яка по направляючих повністю закриває, щоб вода не летіла на стіни. Також люк і люк в спальній зоні. До речі, дуже гарний свіжий караван. Спальна зона, можна її закрити дверцятами. Отак. Тут відкидається поличка. І коли готуєш і щось миєш, є багато місця. Пульти від телевізора. Ну, якось так. І ось як працюють лапи. Беремо ключ, вставляємо, повертаємо і нажимаємо кнопочку. Лапи поїхали встановлюватись. Не дуже швидко, але це працює. Це задні. І ось передні. Показує табло, що передні вже стали, задні ще виставляються. Коли все зупинилось, червоні ліхтарики повинні вимкнутись. Ліва, задня.
Все. Вимикаємо систему. І караван стоїть на чотирьох лапах. Прибирання лап також. Вставляємо ключ, нажимаємо кнопку, і система почне спрацьовувати. Лапи поступово прибираються. Ось таке чудо техніки.